Це єдина українська астрономічна обсерваторія, яка була окупована довгий час. Дуже багато неприємностей нам залишили росіяни. Тобто вся фактично техніка, спостережувальна техніка, телескопи, комп'ютерне обладнання, приймачі випромінювання, вони були розтрощені, розбиті або вкрадені. Зараз, як ми так умовно кажемо, війна засліпила харківських астрономів, але ми не складаємо руки. У нас є суттєве, важливе, потужне таке міжнародне співробітництво. Тобто у нас є колеги за кордоном, і наші колеги мають все ж таки змогу їздити у відрядження за кордон, наші каразінські астрономи, і спостерігати за небом в обсерваторіях інших країн.